Всім привіт! Сьогодні в випуску Маліновський увійшов у символічну збірну відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Відомо, коли Мудрик повернеться в збірну України. Забарний потрапив до рейтингу найневдаліших літніх трансферів. Став відомий суперник збірної України в плей-офф відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Статистичний портал WhoScored опублікував символічну збірну найкращих гравців групи Д у кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. До цього списку з одинадцяти футболістів потрапив український півзахисник Руслан Маліновський, який став єдиним представником нашої національної команди. Окрім нього, у символічну збірну увійшли й зірки збірної Франції Кіліан Мбаппе, Майкл Олісе, Лука Дінь та Хефрен Тюрам. Також до переліку включили шістьох гравців національної команди Ісландії – Олафсона, Палсона, Інгасона, Гретарсона, Гудмунсона та Гудйонсена. Український футболіст Михайло Мудрик активно підтримує спортивну форму та готується до можливого повернення на поле після допінгового скандалу. Як повідомляє портал «Футбол України», термін дискваліфікації українського вінгера добігає завершення. Є очікування, що Мудрик зможе знову зіграти вже у березневих матчах плей-офф відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість у складі збірної України. У попередньому сезоні футболіст узяв участь у п'ятнадцяти поєдинках, в яких відзначився трьома забитими м'ячами та п'ятьма результативними передачами. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Українського захисника П С Ж Іллю Забарного включили до списку найневдаліших літніх трансферів у французькій лізі один за версією французького порталу. У матеріалі зазначається, що ще рано називати цей перехід повним провалом, однак від футболіста збірної України, за якого клуб заплатив Борнмуту шістдесят два мільйони євро, очікували значно більшого. Незважаючи на повну довіру з боку Луїса Енріке, Забарний поки не демонструє стабільності, і про це, зокрема, свідчить його вилучення в поєдинку Ліги чемпіонів у Леверкузені. У цей же рейтинг потрапили інші футболісти: Люка Шевальє, П С Ж, Радослав Маєцький, Брест, Жан-Філіп Красо, Париж, Ісак Янсон, Ніцца, Кевін Карлос, Ніцца, Франциско Сєралта, Осер, а також П'єр Емерік Обамеянг, Марсель і Олів'є Жиру, Ліль.
Відбулося жеребкування плей-офф за путівку на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Збірна України офіційно отримала свого суперника в півфіналі стикового етапу «Шлях Б». У першому матчі плей-офф сині-жовті зіграють проти збірної Швеції. У разі перемоги команда Сергія Реброва вийде до фіналу, де зустрінеться з переможцем протистояння Польща-Албанія. Півфінальний поєдинок плей-офф запланований на двадцять шосте березня, а вирішальний матч за вихід на мундіаль має відбутися тридцять першого березня. Колишній спортивний директор Роми Вальтер Сабатіні висловився щодо ситуації навколо нападника Артема Довбика. «Мені щиро шкода Артема. Останні матчі продемонстрували, що він перебував у відмінній формі, але при цьому надто часто в обговореннях акцентують увагу лише на його технічних недоліках», зазначив Сабатіні. Не можна забувати, через що проходить його країна і що переживає його родина. Він постійно хвилюється, і це природно позначається на його стані. Попри це, він намагається триматися і зберігати рівновагу. Мені б хотілося, щоб вболівальники Роми, здатні на такі речі, були набагато щедрішими і завжди зустрічали його овацією, щоб підтримати, цитую Сабатіні, Войс Джалло Росса. Нагадуємо, Артем Довбик зіграв за Рому цього сезону чотирнадцять матчів, забив два голи та віддав дві гольові передачі. Наразі українець відновлюється після травми. Футболісти ес ка Полтава заявили про готовність пройти поліграф, інформує Спорт-Арена. Таким чином, команда прагне повністю спростувати підозри щодо ймовірної участі у договірних матчах. У клубі, який цього сезону дебютує в У П Л, так звані звинувачення називають абсурдними, а самі гравці підкреслюють, що відкриті до будь-яких перевірок. Нагадуємо, раніше стало відомо, що Нацполіція розпочала розслідування стосовно ес ка Полтава у рамках провадження щодо можливих договірних поєдинків. Рішення головного тренера збірної України Сергія Реброва не викликати на ключові матчі відбору до чемпіонату світу одного з багаторічних лідерів команди Андрія Ярмоленко спричинило багато дискусій. Однак, як переконаний відомий журналіст Ігор Циганик, причина цього кроку полягає не в формі футболіста, а в глибокій стратегічно продуманій концепції тренера, спрямованій на формування оновленої моделі команди. На думку експерта, Ребров свідомо ухвалив таке рішення, щоб надати шанс проявити себе новим лідерам. Присутність у команді настільки авторитетного гравця, як Ярмоленко, автоматично робить його центральною фігурою, навколо якої будується структура взаємодії. Це, в свою чергу, ускладнює можливість таким футболістам, як Олександр Зінченко чи Віталій Миколенко, повноцінно взяти на себе роль лідерів і стати тими, хто веде команду уперед. Циганик також нагадав слова самого Реброва, який неодноразово наголошував, що лідерів не можна штучно призначати, вони мають вирости і зміцнити всередині колективу природним шляхом. Ймовірно, саме цей процес тренерський штаб і запускає перед вирішальними матчами плей-офф.
При цьому мова не йде про завершення кар'єри Ярмоленко в національній команді. Його досвід і клас усе ще можуть бути корисними, але вже в іншому статусі – наставника, помічника і носія досвіду, а не головного рушія гри. Таким чином, Ребров і його штаб працюють на майбутнє, готуючи команду до етапу, коли вона зможе існувати і розвиватися після епохи свого легендарного капітана. Нагадуємо, збірна України впевнено пройшла груповий етап, фінішувала другою та чекає на жереб плей-оф. Вирішальні матчі за путівку на мундіаль відбудуться навесні двадцять шостого року. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.